До вашої уваги набір гідравлічний для рихтування кузова. Всі, хто займається кузовними роботами, знають, що цей набір дуже необхідна річ в їх справі. В комплектації ми маємо гідравлічний насос на 10 тонн, безліч упорів, в тому числі і ось такий гумовий, штанги, які можна з'єднати до потрібного розміру, а також два гідроциліндра, які працюють на розтискання. А також опціонально до цього набору можна придбати ось таку гідравлічну стяжку, яка працює на стягування, а також ось такий маленький гідроциліндр. Як це працює? Під'єднуйте до насосу насадку, ту, яку вам потрібно, ось таким способом. І ось такими рухами накачуєте масло до цього гідроциліндра, і він буде розтискати. Штанги з'єднуються дуже легко, ось таким способом. І так само легко одягаються упори. Тож цей набір стане незамінним помічником в будь-якому кузовному СТО.